Привіт, з вами Клава Олег, і сьогодні я граю в Майнкрафт із Таней.
У, всем привет!
Привіт, привіт. Значить, як ви знаєте, раніше я знімав на камеру. Да? Да.
Угу.
Тепер я встановив приложення Mobizen. Ну, з цим приложенням все удобніше, да? Да. Да, Таня, да. Ого, Таня у нас трошки безбашена. <laughs> Отак, ого.
Це ти безбашений, поняв, поняв, поняв.
Ого, все, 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 господи. Як валить.
От що значить я безбашена. <laughs>
Це точно. Давай. Давай я сделаю, наверное, нам топорики. Давай.
Угу.
Так. Чотири дерева. Давай ми підемо в цей ліс, він такий красивий.
Угу. Наверное, дом у нас із дуба буде.
Як хочеш, хай ти вибирати будеш. Так, а я поки що завалю курочку, нам їда не завадить. Так, уже є перша їда. Жалко, що так мало, ну це тільки початок. І бачу дві овці. Давай, одна тобі, одна мені. Та ну ти не спієш.
Да, я не успію добігти.
О, железко!
Де?
Я тобі отвечаю.
Де? Де, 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 де? Ого.
Ти бачиш?
Я скелета чула.
Я тоже. А ну-ка, треба перевірити, може, спавнер.
Ну да, може бути.
Нема. Ні, нема. Подожди. О, тут ще пещера. Короче, ми цю пещеру будемо исследовать.
Чи з берези дом?
Та як хочеш, давай.
Я не знаю.
Так, я делаю нам почти, подожди, надо еще камень нарубать. Я железку добуду.
Не забудь про топорики.
Мол би я забуду, капець. Так. Ну, нам надо чим більше, тим краще, тому що на печку, на мечі, на кірки, на все. Все надо. Що це за звук скелета? Я не пойму.
Мені кажеться, що вже вечоріє.
Не може бути такого.
Не знаю, бо так небо по цей поняв, потемніло.
Так, зараз я тобі топорик дам. І сам железку добуду. Де твій нік? А куди ти вообще пошла? Ага. Так. Подожди, пісочна. О, там може бути замок там.
Угу.
Храм.
Так, ти куди пішов? До мене хоча б?
А до кого?
О, подарчонок.
Так. Да, это подарчонок небольшой. Такой.
Скромний, да?
Що за звук скелетона? Може, там рядом шахта спавнера?
А де ти скелет вбиває?
Утро.
Під деревом заховався, або грає. Я, наверное, догадуюсь, да.
Да.
Я бачила там таке озеро, подумала, що це шахта, але це озеро було. Навіть. Може, там він плаває. О, коровку бачу.
Убивай. Я ще нам мечі сделаю.
Не хочу, конечно, туди плигать, бо потім я не виплаваю.
Там що, в озері коровка?
Ні.
Так,
Я так быстро бігала.
я булыжник накопав.
Мені ще й відьму дало.
Ого. Це рідко.
Да. <clears throat> Таке не часто попадається, особливо свиней, конечно.
Ну да. Свині максимум дають 4. В мене максимум було 4. Да.
Да?
Угу.
А ти собі топорик зробив?
Так, ну. Угу. Я тут тобі помагаю.
Тікай. Все підряд рубай.
Так.
Ну, основне це у нас дуб.
Із дуба будемо строить?
Угу.
Хорошо. Слухай, свиню бачу. Убивать?
Угу. Сьогодні вже як на вас надо.
Надо, надо. То ого, коровка. О, і не одна коровка.
А в мене там була коровка, да, і малятко було маленьке.
Убила?
Малятко?
Нет.
Ні, корову вбила.
Бо ти у нас така, що тобі жалко буває.
Кого?
Курку побачила велику і малу, подумала, мама курка.
<laughs> Є таке.
<laughs> Так, а ну-ка. Там не впало. Ой. Слухай, а що це таке?
Олег, а не темніє вже, ні?
Та ні, що ти? О, спавнер!
Де? Де, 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 де?
Я тут знайшов, наверное, скелета.
Ти де?
Я тут далеко зайшов. Стой, дивися.
О, нік, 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 нік.
Давай быстренько біжи. Тут спавнер. Капець, я просто так зайшов подивитися.
Стрьомно мені якось.
Хорошо, дивися. Значить так, ти їх б'єш, а я розрушаю спавнер.
Дивись, бо я тебе зараз не.
А!
Пісок!
А! Таня, Таня, ти жива? Я їх убиваю, я їх убиваю, я їх убиваю. Вони в текстурі, вони в текстурі. А.
І земля все засипало.
Все засипало, Таня, все засипало. Быстро, быстро.
Так, есть, нашел клетку.
А, скелет!
Ну уже разрушайся, давай. Есть, разрушив. Десь тут должен бути цей сундук. Шукаємо, шукаємо. За грані не виходимо. Так, давай, сундук, шукайся. Ти що шерсть поставила?
Я не ставила шерсть, у мене даже нема.
Господи, стріла злякався. О, є сундук, ти що, не бачиш сундук?
Де?
Ось оде.
Ого, ні, він так замаскував.
<laughs> Мов би я не бачу.
О, скелет, скелет! Так, я його не готовий.
Давай. Бий! Ого, він мене ударив. Стой, я придумав. О, їх тут ціла. Ого, дві штуки. Карамба! Сундук, сундук. О, ще один. Ух ти, пороха багато. Ти шукай в тому.
О, два железа і три пороха.
Нормально.
О, ще пшениці чотири, одне відро, один хліб.
Ой.
Ну, коротше, у мене три слитка.
Коротше, забираємо сундуки. Слухай, давай ще пошукаємо. Тут должен, може бути третій.
Ти шукай, мені треба дерево рубати.
Давай, блін, начнем.
І так отий плав. А,
Капець, не знав, що ми аж таке побачимо.
я теж, у мене вже житки почти нема.
У мене три житки, ти що? Кстати, в мене зараз буде голод. Так. Мов би я сундука не бачу, вроде би. Ну треба ще там.
Ти зараз все обриєш, или чесно?
А слухай, нам оці замшелі і нужні?
А?
Замшелі булыжники, як вони називаються.
Не знаю, хоч тобі шукаю.
Та хай, якщо що, то ми знаємо де. Я ще й позначу.
А в тебе шерсть є?
Так, тепер як мені вибратися, напевно, так. Шерсть. Раз, дві штуки.
Третя, вже одна корова тут.
Так, а може там щось цікаве є? Так, я быстренько на розвідку.
Давай.
Я дуже быстренько. Так. А, там кінець.
На розвідку, Олег, давай по дуби на розвідку.
Ні, на розвідку подобиться скучно.
Не скучно, Олег.
<gasps> Що це таке мене вдарило тільки що?
Голод може.
Та ні.
Так. Значить, так. Ого.
А в тебе є хоч трохи дуба?
У мене дуба 6 і берези 7. Просто ж я вирішив піти за цим і подивився. І не зря, я так подивився, ти ж сундук забрала, я надіюсь. Да?
Угу. Блін, вже вечір.
О, я бачу овці, ще дві овці. А ти в тебе є шерсть взагалі?
Одна.
Так, з моєю двоє, три, п'ять, і нам треба буде ще одна. Так, я собираю. <gasps> Точно вечірній быстренько. Так. Коров'ячко, коров'ятко. Якось так. О, я тебе бачу, ти така маленька.
А я тебе. О!
О, п'ята, шоста овца, Таня.
Шоста вже?
Да.
Прикольно. <laughs>
Ну, на кровать. Так. Так. Начинай строить дом, сзади зомби, зомби, зомби. Быстро тікай! Тікай! О, о.
А. А!
Голод, господи, голод.
У тебе?
Ого. Круто я поїв курочки. Начинай строить дом, скелеты, пауки. Быстро строй. Что-нибудь. Давай, наверное, ночь поспим. Зараз. Так, верстачок, верстачок, быстренько. Я могу три динамита сделать. С удовольствием сделал.
Уже?
Да. Круто. Печка. Так. І...
А що ти отак ставиш?
Кого? Стой, дай мені шерсть твою.
Може ж не там буде все.
Та яка разниця, головне поспать ночь цю. Шерсть дай. А хоча подожди, подожди. Так.
Шерсть тобі дай, да?
Угу.
На.
Я тут отвлекся. Там уголь побачив. Я вспомнив тільки що уголь побачив.
Блін, кріпер!
Де, де, де?
Ось що.
Та два кріпера, то вони далеко. Якщо будуть бігти, то...
Та там упав в яму кріпер.
Да? Понятно. Я трошки нерівно. Давай быстро спать, быстро спать.
Чому?
Давай лягай спать уже. Що ти, я вже сплю, а ти...
Так. А ти з'їсти все. А в мене голодний.
А мене ні, нічого.
А ну, встань в сторону. Як ти можеш утром встати? О, ти встала. А ти...
Кріска там.
Тікай, що ти? Ти вообще, що ти забираєшся мені? Да, чого?
Чесно.
О,
А я тобі тут. Таня.
да, ну все.
Тобі да.
Да, я вірю.
Чесно.
Це нечайно.
Ну, у мене просто фортунка.
А вгадай, кого я бачу?
Корову.
Правильно, ти подглянула.
Ні.
Слухай, я забув оту шахту запримітити. Що вона від мене убігає, щось з нею не то. А скільки в тебе взагалі їди?
Ноль.
Так, ну ладно, давай.
Ще даже не ночь.
Так. Ну що? Так, що це таке?
Тебе жрачка есть?
Секунда, щось мені пройшло таке. Так, жрачка. Жрачка. Є, дуже багато, так?
Серйозно?
Серйозно. Це ще одна.
Я думала, шутиш.
Та ні. Чоб це я шутив?
Не знаю.
Ух, слухай, я яблука ще й бачу. І не одне яблуко.
Багато?
Два яблука, напевно. Так, ага, це мені показалось. Ну там наверху точно яблуко було, я бачив.
Точно прям.
О, ось сюди. Так, треба якось його достати.
Олег, тут так багато угля біля нашого дому, да.
Угля? Прикольно.
Реально там ціла куча навалилась.
Так, що ж таке? Не можу достати його.
А де ти вообще? Ну, туди. О, я бачу. <laughs> Да.
Яблука бачиш? Так, може мені якось через сюди? У мене є якийсь блок? Єсть.
Який?
Пісок. Ого. Приключения йдуть за яблуком. Круть. Давай, давай, давай.
Блін. Не получилось.
Я собі тут ступеньки роблю.
Давай. Я хочу яблучко, мені дуже надо.
Так. Так. Опа. Яблуко.
Є?
Да.
І скільки в тебе житок осталось?
У мене 3, 5, 5 з половиною. Ну, трошки більше, ніж половина.
Да?
Тепер половина.
Я вже такий, що знайду приключення на свою п'яту точку. То есть жопу. То есть
Дупу.
дупу. А це точно тут. Так, у мене є дві курятини, 6 говядини, 4 свинини і одне яблуко.
Давай мені аля яблуко. А!
Аля яблуко. Так, де у нас тут двері вообще?
Нема, там.
<laughs> Нема у нас дверей.
<laughs>
Якісь бідні родичі.
Да.
На.
Особливо без топора я.
Яблуко, але под соусом говядина. Що я милю, я не пойму.
<laughs>
Наоборот, наверное, под яблучним соусом.
Говядина под яблочным соусом, да.
О, точняк. Под соусом говядина. Гом'ядина.
Понятно.
Пів кроваті тільки що було. Що, я ж і свою переніс.
Що ти там пригаєш?
Ну, я думав, ти залізла так. Так, і...
Ти нормальний.
Тебе що, топора нема?
Конечно, нет.
Да ну.
Кончик.
На. Я добренький. Держи. Держи топор. Сундук став. Отут. Так, дальше це так буде у нас. Таня, Таня, дивися, дивися.
Да подожди.
Подивися.
Нет.
Да. Та в мене зажигалки нема наша. Тебе що, ти що, динаміт твій подобрала?
Нет.
Да. Да-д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 а. О, ось сюди він, ось сюди він. Мій.
Мені кажется, вот тут чуть не хватает.
Та все хвата, диви. Король гори.
Скоро ти там прыгать не будеш. Тікай! Пожалуйста.
Я ж тобі помагаю, а ти мене так.
Помогаешь тогда? Так я один.
Факели нет.
А, ну там біля за домом, короче, у нас там розташувався уголь.
Круто.
А в тебе береза є? Ні?
7 штучок.
Поняла.
Так, ладно. Зараз я.
А нам овечки вже не надо, да?
Конечно, нет.
Може, коврики якісь зробимо?
Коврики не знаю. Про коврики треба подумати.
Да.
Так.
<laughs> Так.
Так.
Що в ямку? Надо ямку почистити.
Все, я уголь вже добув. Зараз факела будемо розвішувати. І будемо завершати. Так. А що це таке?
Олег, пол буде мінятися.
А, да, сейчас пол поміняємо. О, я поставлю ще пісок, щоб у нас були окна.
Ти міняєш там пол?
Я тобі лопату кину.
Нащо? Мені рукою більш удобніше.
Та я лопату кину.
Так. Ну, Саша, спасибо за лопату, конечно.
Та нема за що. Це мелочі. Так, я, наверное, піду березу нарубаю трошки.
У мене стак.
Ого! Капець. Коли ти успіла стільки рубати?
Разом з дубом я рубала.
Капець. І останній клаптик есть. Так. Я делаю факелы, факелы, факелы.
Так неудобно під кроватью ставить.
Угу. Так, ладно. Здесь факелек. Здесь факелек.
Що ти тут поставив?
Здесь факелек. Ой, я случайно. И здесь факелек. Это мой факелек. Так. Так, отлично. Тільки оце тут все портить. Щось. Так, подобрав.
Еще чуть-чуть.
Да, ми достроїли дом, наконец-то. Кажи, він такий красивий.
Угу.
Фух. Треба ще угля подкинуть трошки.
І все лишнє вивезти.
Да. Чу, це моя кровать буде, на якій я стою.
Там біля того, там, де ти риєшся зараз. Слухай, так давай що тянуть, давай вже окна сделаем. Щоб уже точно.
У мене сундук вже почти забитий.
То мій сундук. Ладно, то буде мій. Тань, можеш цей?
Короче, общий буде.
Рубать?
Так. Правильно, я думаю.
Ну да. О,
Що таке?
два окна не так поставив.
Ти даєш. А в мене тільки 17 цих. Піска зараз я підложу.
Та там ще хватає, пішли. Давай быстро роби окна. І будемо завершати. Пів сердечка, ти нормально.
Ти просто путайся.
Давай вже добивай мене. І тікай, мої вещи не підбирай. Давай, і тікай, тікай. Ого, я вийшов в главне меню. Так. Вернуться. Так, подожди, в мене мир не прогрузився.
Быстрее.
О. Ночь. Сначала так резко день был, а потом, ну, глюк, наверное.
Буває таке.
А, затикай, затикай, затикай.
Нема чим.
Ой. Так, давай уже дорубуем. Сделаем все окна. У тебе тоже окна є?
Ну так.
Малек, да? Давай, рубай быстрее.
Зомбоносать мене. Я заставлю, я заставлю.
Тікай. Давай отут над моєю кроватью буде одне окно. Отаке. Отак. І отут зразу. Опа.
А в мене
Що в тебе?
окно.
Так.
В сундуку.
Там. Ну, давай вже і тут поставимо, і все. Все. Клас. Оце домик, я понимаю.
Чекай. В сундуку візьми окна.
Так, давай поспим. Блин.
Я взяла.
Хорошо. Все, тепер я предлагаю спати.
Класненький домик.
Да.
Быстро можна завершати.
Да? Давай. Будемо завершати. Давай, я вже готовий. Ну, велике спасибо, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Тані. А з вами був Олег Колеба і Таня Колеба.
Всем пока!
Всім пока-пока.